Говоримо про лексичну помилку. Один із видів лексичної помилки – це коли ми вживаємо слово, не до кінця розуміючи його значення, неправильно в реченні. І це дуже часто буває з паронімами. Пароніми – це слова, подібні за звучанням, але різні за значенням. Наприклад, туристичний і туристський. Чому ж різниця в значенні цих слів? Туристичний, який стосується туризму, туристський, який стосується туристів. Туристські пісні завжди створюються раптово і запам'ятовуються на все життя. Туристичний похід – чудовий спосіб бодай на кілька днів забути про реальність. Туристські пісні – пісні, які співають туристи, стосуються туристів, а туристичний похід стосується туризму як способу відпочинку. З якими ж словами вживаємо ці пароніми? Туристична організація, туристичне бюро, туристичний клуб, туристичний довідник. Але туристський автобус, в якому їдуть туристи, туристська група, група туристів, туристська пісня, пісня, яку співають туристи. Ще одна пара слів – це корисливий та корисний. Корисливий той, в основі якого зиск, розрахунок, якась вигода. Корисний такий, що дає користь. Він використовував свою посаду в корисливих цілях, тобто заради наживи, щоб отримати якийсь зиск. Заняття було корисним, зовсім інше значення. І в словосполученнях корисний підручник, корисний досвід, корисна порада, корисливий чоловік, мати корисливі цілі, робити щось з корисливих міркувань. Ще одна пара слів – це музикальний та музичний. Музикальний обдарований здатністю тонко сприймати музику, а музичний стосується музики. У мене музикальний слух, тобто я обдарований здатністю тонко сприймати музику. Тому я ходжу до музичної школи, там, де я вивчаю музику. Школа стосується музики. І словосполучення музичний інструмент, музичне мистецтво, музичний фільм, музичний конкурс, музикальний слух, музикальна людина, музикальні пальці може бути, можуть бути музикальна мова, музикальний голос. Чисельний, численний. В чому ж різниця в значеннях? Чисельний стосується числа, чисельна, чисельний аналіз, чисельне зростання населення, чисельна перевага, чисельна різниця. Численний – це коли багато чогось. Хмари насували, закриваючи численні зорі. Ворог мав чисельну перевагу, тобто зорь було багато, численні зорі, а тут ворог мав перевагу в числі. В числі. Численна група, численна організація, численні збори, численні озера.
Цих паронімів достатньо багато. Військова форма і воєнний час, військовий воєнний. Виборча комісія, але виборний орган, виборчий виборний. Знаменитий письменник – знаменна подія, знаменитий – знаменний. Сердечна людина і серцевий ритм. Змістовна доповідь і змістовий зв'язок. Земляні вали і земельний фонд. Духовий оркестр, але духовна особа. Дослідна ділянка, але дослідницький метод. Дружний колектив і дружній погляд. Розглянемо тест. Лексичної помилки немає в реченні. На лекціях з етики професор розповідав студентам, як тактичніше вчинити в тій чи тій не надто приємній ситуації. Нам треба звернути увагу на це слово. Тактичний, тактовний. Так? Такт, тактовний. Людина, яка має такт, вихована людина, яка знає, як спілкуватися з іншими. А тактичний – це про тактику. Тобто тактично вчинити, тактовно. Правильно буде? Тактовно. Тобто тут лексична помилка. Тактовно. Так. Імунологи прогнозують, що останні місяці року будуть удачними для укріплення здоров'я. Я думаю, ви відчули, що удачними – це росіянізм, вдалими, будуть вдалими. На симпозіум поїде чисельна група науковців, які брали участь у досліді цієї теми. Тут аж дві лексичні помилки: не чисельна, а численна, тобто багато науковців. І не досліді, а дослідження. На конференцію запросили різних за фахом лікарів, від хірургів до реабілітації. Ну, тут трішки інше. До реабілітологів. Це не пов'язано з паронімами ця помилка, але теж, бачите, віднесли її до лексичної. У тендітних руках балерини оберемок червоних троянд, і це найвища оцінка її роботи в новому спектаклі. Вас може насторожити слово оберемок, але воно тут може бути, може бути. І методом відкидання ми обираємо варіант Д. Ну і знову наголошу, що тактичний від слова тактика, тактична перевага, тактична схема, а тактовний від слова такт, тактовна людина, тактовно пояснити. Ось така справа з паронімами.